Так, у нас знову в роботі комплект форсунок 105-го дафа. Начистили, так, щоб ви зрозуміли, в якому стані вони до нас прийшли. Бачимо, що навіть через отвір обратки, що клапан там в такому ж стані, як і гайка зовні. Вирішили спочатку відкрити форсунку, а не ставити її на стенд, щоб глянути, що там. Скоріше за все, ну, вже по звуку чутно, що картина там не зовсім. Бачимо, в якому стані розпилювач. Ну, проставка це ще таке. Бачимо, в якому ой-ой-ой стані у нас клапан. Ну, тут уже візуально видно, що ремонт. Магніт, скоріше всього, прикис. Тому його, скоріше за все, теж будемо міняти. Тобто ми висверлимо його отсюда. Ну, клієнту ми вже і так можемо казати результат, але напевно ще посовітуємо йому зняти і секції, тому що якщо в такому стані форсунки, то навіть страшно уявити, що там з секціями.